Ми не будемо чіпати ваші звичаї та релігійні традиції, бо враховуємо специфічність матеріалу, з яким нам доведеться працювати.
Говорячи, матеріал, ви маєте на увазі народ, який сотні років тут проживає. Я вас вірно зрозумів?
М? Можливо, я не зовсім точно висловився.
Ні. Ви висловились точно. Куди вже точніше?
Ну, в такому випадку, сподіваюсь, ми знайдемо спільну мову.
Я... За своє довге життя я розмовляв багатьма мовами: польською, німецькою, італійською, древньоєврейською, а головне – українською мовою свого народу. З ним у мене порозуміння.